Майже всі майстри манікюру страждають від проблемної шкіри обличчя, і я не є виключенням. Тому сьогодні хочу познайомити вас з набором по догляду за обличчя з магазину elfashop. Мій набір складається з чотирьох засобів: очищуюча пінка, тонер для обличчя, із сироватки для обличчя та крема для обличчя. І хочу наголосити, що всі ці засоби спрямовані на те, щоб боротися з проблемною шкірою, схильною до акне. Ці засоби очищують пори та знижують почервоніння, але при цьому вони зовсім не пересушують шкіру і не викликають відчуття стягнутості. Завдяки цим засобам я можу підтримувати шкіру в хорошому стані, настільки, наскільки це можливо у моїй професії. Засоби від Doctor Health and Care я використовую два рази на день: перед роботою з клієнтами та після роботи з клієнтами. Я використовую засоби в такому порядку: спочатку пінка, потім тонік, потім сироватка і у завершуючому етапі крем. Допоміжні засоби цієї лінійки – саліцилова кислота та вітамін B5. Саме ці інгредієнти дуже корисні для шкіри в косметиці. Користь саліцилової кислоти полягає у тому, що вона очищує пори і знижує ризик закупорювання пор, знижує запалення і почервоніння, пов'язані з акне, видаляє ороговілі клітини шкіри і робить шкіру більш гладкою і сяючою. Ну, а вітамін B5 корисний тим, що він утримує вологу в шкірі, роблячи її більш зволоженою і м'якою. Також він захищає шкіру від шкідливих впливів довкілля, таких як забруднення, сонячні промені та інші чинники. Тому, якщо у вас проблемна шкіра і у вас досі немає цього набору, біжіть на сайт і замовляйте його. Всім дякую за перегляд!